Постійно гасить її якоюсь дією. Роблю, щоб не відчувати. Коли психічний контейнер слабкий, коли нема в ньому місця, коли постійне почуття небезпеки, то людина впадає в залежності. Іноді краще там з'їсти якусь там свою цукерку, якщо воно тебе в моменті заспокоїть. Цю стратегію можна описати як «я намагаюся не бачити проблему». Вітаю вас, друзі, на каналі SUBLIMNATA. Мене звати Наталія, і тут я розповідаю про психологію. Одним із найпоширеніших запитів до психолога, психологічній літературі, статтях в наші буремні часи є як справлятися із стресом. І це не лише в наші буремні часи війни, це в усі часи доволі поширений запит. І насправді стрес – це не лише щось негативне. Навіть радість також може людині викликати стрес. Будь-які надмірні такі відчуття, почуття, іншими словами, перевантаження системи, воно може викликати стрес. Це може бути і довгоочікувана якась робота, зустріч, закоханість, народження довгоочікуваної дитини, успіх, якась нагорода. Все це може викликати стрес. І от саме те, як людина реагує на стрес, я сьогодні розповім у цьому відео. Дивіться, дуже поширена історія, коли людина заїдає стрес. Так? Заїдає, переїдає, коли людина починає входити в якісь залежності, там курить, випиває, шопоголізм, біжить від самотності, це також стрес, там, да, в будь-які стосунки одноразові. Це все варіанти, як людина справляється зі стресом. Але є варіанти, коли людина якось вміє обробити цю інформацію, так, оцей свій стрес, розкласти оцей свій стан, так? Стрес – це ж певний стан, так, і емоції певні, які з ним пов'язані. Не обов'язково вона щось робить таке, знаєте, погане при цьому, так? Доволі часто, навіть я розповідала в одному із відео, що, скажімо, для мене одним із таких потужних протитривожних засобів є там стретчинг, ще якісь там вправи, так, я придумую, це одна із таких моїх напрямків творчості. Для когось це там щось інше, хтось там дихає. Це також такі варіанти справлятися з стресом. І в психології є такі цікаві поняття. Я вже про одне з них розповідала, це колись про контейнерування розповідала, контейнерування емоцій. Це людина обробляє, так, от, може витримувати оці емоції. Зазвичай це відбувається ще з дитинства, коли дитинка маленька, батьки контейнерують емоції, так, і Отримавши цей досвід у стосунках, людина вже всередині себе поміщує, як то кажуть, певну батьківську фігуру, яка буде, не обов'язково батьківську, таку, знаєте, суцільний образ, яка буде якось справлятися з цими емоціями. І вона вже приходить до самоконтейнерування. Тобто вона усвідомлює, що це з нею відбувається, так? І вона вже усвідомлено може прийняти рішення щось робити. Наприклад, там, позвонити там, другу, зустрітися, або піти до психотерапевта. Це вже такі якісь... Тобто вона робить дії, усвідомлюючи цей стрес, якісь свої такі тривогу, інші такі, знаєте, важкі стани. Але перед цим вона думає, вона обробляє так оці емоції. Вона не просто автоматично щось починає робити. Наприклад, коли людина починає заїдати там якийсь стрес, якісь переживання, да, хтось там під час обстрілів дуже багато об'їдається, хтось там ще щось. Це вже автоматично відбувається, неусвідомлено. І це називається в психології, це вже, якщо перше це було із психоаналітичного напрямку, там контейнерування, це там Біон називається автор. А є таке з когнітивно-поведінкової психології копінг-стратегія, це називається таке завумне слово. І от саме коли людина відреаговує на стрес, на якісь важкі свої стани, саме такими діями, їсти, пити, дзвонити, ну, щось робити, так? Не обов'язково щось погане, це може бути дуже класно. Я зараз розповім далі приклади, коли це дуже конструктивно і дуже ефективно. Так от, це називається копінг-стратегія. В певних випадках, наприклад, коли людина усвідомила, от що з нею відбулося, і вона от приймає якісь рішення, що робити. Це така, знаєте, копінг-стратегія, вона така усвідомлена, так? Це одна історія. А коли вона не усвідомлена, починає їсти, починає якісь дії робити на автоматизмі, її трясе навіть психосоматичні певні такі реакції, ну тут дуже тонко з цим, це вже неусвідомлені копінг-стратегії. І вони в цьому випадку, оскільки вони не усвідомлені, це те, що називається психічні захисти. Саме таким чином людина, яка, знаєте, не помічає, як вона там щось з'їла під час стресування, це в неї психічний захист так спрацював. А коли вона розуміє, так, мені тривожно, але я знаю, що якщо я там трошечки зараз з'їм там цукерочку чи там брокколі, кому що, мені стане легше, це вже нормальна копінг-стратегія, вона усвідомлює, і це не є проявом психічних захистів. Коли буває погано проявляти копінг-стратегію, а коли добре. От коли це автоматично, іноді це деструктивно, коли людина, в принципі, будь-які залежності, там, випивати, оце алкоголізм, наркоманія, оце все, Це все прояви копінг-залежності, і вони зазвичай не усвідомлені. Це, звісно, руйнує людину, це її, псує життя. Але якщо людина, наприклад, в неї якийсь дедлайн горить, так, там нема часу розкладати по поличкам і думати, що, куди, як. Тут треба швидко раз, раз, раз по пунктикам розложити, все зробити. Так? Якщо вона себе погано почуває, там філософствувати дуже довго, там треба викликати швидку допомогу. Так? Це я до чого веду, що я вище розповіла, що контейнерування – це такий більш зрілий спосіб реагування на стрес. Тобто, коли людина усвідомлює, вона називає цю емоцію, що з нею сталося, так? Що вона там відчуває. І вона якось це проживає, да, оце контейнер. Якщо не бачили відео про контейнерування, в мене там є, пошукайте, можливо, я прикріплю навіть його. Але багато людей, вони не усвідомлюють взагалі свої емоції. Ну, так буває, це нормально абсолютно. Або можуть в моменті не усвідомити. І в цьому випадку це нормально, що вона вмикає оці копінг-стратегії, якось діє. А далі вже потім, по гарячим слідам, після того, як вона якось подіє, вже можна розібрати, що це була за емоція, да, постфактум. Тобто навіть коли людина навчається не переїдати, скажімо, там, не їсти зайве, щоб там схуднути і все таке, не набирати зайве, то вона в моменті не завжди може усвідомити, так? Тобто в неї ще може оця неусвідомлена копінг-стратегія включатися, заїдання. Але потім вона постфактум зрозуміла, о, я відчула такий-то стан, і в мене ввімкнулося переїдання, наприклад. Так, ну я просто на прикладі переїдання, тому що це така гаряча тема, і я її доволі довго досліджую, але це може бути будь-що. І випити, і взагалі будь-що. Так? В когось це там може бути, ну це таке, знаєте, більш таке healthy. Це там подихати, як там кажуть, дихання квадратом, там, або поприсідати. Тобто людина знає, ага, я стресую, зараз там отако зроблю, так? Або на шпагатик сісти, коли там в тебе якийсь стрес. Там, да? Багато різних є методів, це таке усвідомлене. Так от, коли нема часу на оце усвідомлення, то це класно, що людина зразу щось робить. Її не розриває оця емоція, її оцей стан, оцей стрес. І ще дуже важливо розуміти, що іноді людина обмежена в ресурсах. Ну, просто в неї контейнер переповнений там тривогою за виживання, там ще чимось, або не обов'язково там, знаєте, недорозвинений оці, як то кажуть, емоційний інтелект, що вона не розпізнає емоції. Ні. Просто вона переповнений цей контейнер. Нема місця, де воно оце обробиться, оце, що зі мною відбувається, що як. Тобто нема от того, контейнер – це, як то кажуть, безпечний простір. Так? От саме психотерапії, зазвичай з психологом, психотерапевтом.
І оцей безпечний простір для контейнерування, тобто називання емоцій, проживання їх, відігравання іноді з психологом, так розвивається контейнер. Так от, якщо в людини нема безпечного простору, якщо вона там на межі виживає, і це людина може бути дуже психологічно прокачана, але просто така ситуація, така історія, то тут, ну, ефективніше, коли вмикаються оці копінг-стратегії. Так? Будь-який досвідчений психотерапевт, психолог, вони скажуть, що іноді там краще там з'їсти там, да, якусь там свою цукерку, якщо воно тебе в моменті заспокоїть. Так, це може бути якоюсь там вже залежністю з часом, але все ж таки. Тому що це спосіб справлятися. Фактично, копінг-стратегії – це що? Це спосіб адаптації до якоїсь стресової ситуації, спосіб розрядити оцю напругу, змінити обстановку, змінити декорації. І зараз я хочу навести приклади, от як може проявлятися контейнерування, а як може проявлятися копінг-стратегія. Давайте на прикладі якогось такого гарного, в принципі, стану, але який може також викликати стрес. От давайте приклад, скажімо, там, закоханість. Копінг-стратегія – це що? Це якісь будуть дії. Постійно там щось слідкувати, що там він, як, чи вона, так? Писати, щось <laughs> фантазувати, ідеалізувати, що там, оце, коротше, все, розумієте, так? Шукати якісь такі знаки уваги. Так? А от уже контейнерування цієї закоханості, це буде що? Це буде, коли людина усвідомлює, що їй там якось так сумно, що цей об'єкт не поряд, скажімо так. Вона усвідомлює свої фантазії, вона адекватно розуміє, наскільки там, да, ну, це реально чи нереально наразі, в моменті. Ну, реально все може здаватися, так? Або навпаки нереальним. Тобто вона адекватно розуміє, ну це взагалі зараз, так? Тобто вона розуміє, ну недоречно зараз там писати, <laughs> дзвонити нескінченно, тому що не факт, що тебе чекають. Це от контейнерування, так більш зріло. Давайте також інше роздивимось, скажімо, там якийсь новий проект у людини, так? Копінг-стратегія буде як проявлятися? Людина буде суєтитися, оце ж все ж там треба запланувати, якось перепровірити, щоб вже все класно сталося. Вона може почати занадто багато там суєтитися, бігати, все, аби не відчувати страху і тривоги, що раптом щось не так вийде. А контейнерування буде виглядати так. Людина усвідомлює, так, я хвилююся. Але вона не бігає, от все так, да? Не починає там перепровіряти, розумієте? Вона усвідомлює, так, я хвилююся, це нормально в цьому стані. Вона може розуміти всі ризики, там, оце все. Це все от більш такий зрілий варіант. Тобто вона в контакті із собою, можна сказати. Так само, наприклад, там, нарешті сім'я в людини, так, дитина або там чоловік. Копінг-стратегія – це все.
Дитина, от все, центр всесвіту, ну це нормально в певному сенсі, але не настільки, що прямо вже коли вона доросла, ти за нею бігаєш прям сильно, так? Або там чоловіку занадто все, що вже прям над ним стоїть. Це копінг-стратегія. Вона отак от тривожиться, страх, що втратить оцей об'єкт. А зріле, тобто контейнерування оцього свого такого, знаєте, трошки стресу, що нарешті ж це щастя сталося, так? Це усвідомлення, що в мене зараз така радість, отакий успіх, нарешті, щастя велике, так? І людина, вона не бігає там, не щось робить, не починає там суетитися. Вона залишається з цим станом щастя, радості, бо для багатьох це нестерпне. Витримати радість іноді важче, ніж витримати сум. Про це ще ми колись поговоримо. Тобто, якщо підсумувати, то копінг-стратегія – це я роблю, щоб не відчувати. Дуже часто саме так це проявляється. Я щось роблю, аби не відчувати. Тобто переїдання – це класика жанру. Прокрастинація, до речі, також. Ну, типа я нічого не роблю, але фактично я не усвідомлюю, що наразі там я втомився, чи цей проект взагалі не для мене, що мені некомфортно в тілі, так? І я тому прокрастиную. Ну, наприклад, для мене от сидяча робота – це дуже важко. Я вам кажу, як є. Ну, якщо довго. 45 хвилин сесія шикарно. Годину також там плюс-мінус. Окей, але якщо це довго, ну, мені тілу дуже некомфортно. Ну, якщо не зроблю там паузу, вправи якісь, так, дуже дискомфортно. І я, якщо мене так от посидити, я буду сидіти, як там кажуть, сижу і бачу фігу, так? Тобто я не зможу сконцентруватися, я буду прокрастинувати. От. А якщо я сконтейнерую, так, Наталі, тобі зараз в тілі дуже некомфортно, давай, потренуйся. Тобто я що, я оце свою втому, я копінг-стратегію, там, да? Там в мене є вправи певні, які я знаю, треба зробити там, і 5, і 3 хвилини, і 10, коли як. Я це досліджую протягом життя, тому у мене великий багаж на цю тему. От, я це роблю, копінг-стратегію застосувала, і все, і я приступаю до більш активної діяльності. А якби я ото сиділа б і продовжувала б сидіти, не усвідомлюючи, що мені в тілі дискомфортно, то продовжувала там щось скролити, щось там читати іншу статтю, якусь вкладку нову відкривати. Тобто якусь дію іншу б робила, не ту, яка стрес від дискомфорту знімає, а ту, яка монотонна. І я замість того, щоб розкрити очі на те, що мені в тілі вже некомфортно від монотонної діяльності, я починаю цю копінг-стратегії, прокрастинувати, щось там я... Ну, це взагалі може бути на прикладі сидячої роботи, так взагалі може бути і глобально, так? Тобто ви не усвідомлюєте, що саме у вас асоціюється, так, от з цією діяльністю, якою ви прокрастинуєте. Можливо, вона вам взагалі не треба. Може, у вас там дуже сильно, не знаю, ви хочете бути дуже гарною дівчинкою чи хлопчиком, який дуже, ну, все робить.
А ця діяльність взагалі не ваша. І важко сказати, що це не моє, і ви прокрастинуєте. В якомусь сенсі ще можна сказати, що копінг – це механізм виживання, тобто це адаптація під стрес. А контейнерування – це механізм розвитку, так? Тобто ми в контакті зі своїми почуттями, своїм тілом. Іноді, ну, скажімо, да, от там, швидку допомогу викликати в моменті, коли прям приспічило, це копінг-стратегія, яка на межі виживання, і ми тут типу в контакті зі своїм тілом, але, можливо, якби ми були б в більшому контакті зі своїм тілом, якби ми усвідомлювали якісь там, контейнерували вчасно емоції, то, можливо, б не докотилися б до того, що пора вже час викликати швидку. Розумієте? Така різниця. Тобто контейнерування, воно от більш зріле, тобто людина, вона може витримати напругу. Так, вона її витримує, в неї є місце для цього, в неї є оцей безпечний простір, а не постійно гасить її якоюсь дією, як це відбувається з копінг-стратегією. Шлях контейнерування – це про шлях контакту з собою. Так, людина, а що зі мною відбувається? Що я зараз відчуваю? Чому це мене турбує? Чому це виникло? Що мені насправді потрібно? Так, оці питання вона собі ставить, і це про контакт з собою. І після контейнерування вона усвідомлено може вибрати якийсь копінг, а не обов'язково той, який в неї автоматичний. Знову ж таки, приклад з переїданням. Так? Людина раз-раз-раз компульсивно там все з'їла і все. А є ж варіант, коли людина усвідомила, так, мені треба з'їсти, і вона їсть одну цукерку. Ну, окей, дві. Але ж не мішок, навіть якщо 5 з'їсть, але вона це зробила усвідомлено, це інша історія. І коли людина постійно оце все копінгом займається, копінг-стратегію вмикає, то запускаються дуже часто залежності. От саме тому тепер стає зрозумілим, що коли психічний контейнер слабкий, так, коли нема в ньому місця, коли постійне почуття небезпеки, нема безпечного простору, нема можливості контейнерувати свої емоції, то людина впадає в залежності, тому що вона постійно раз за разом оцю копінг-стратегію відтворює, і що? І звичка формується. Звичка патологічна. Тобто, коли гостра небезпека, копінг-стратегія як режим адаптації виживання дуже виручає. Коли надмірні почуття також, так, бо ви, ну, контейнер не справляється з таким. І ще б хотілося тоді поговорити, який буває оцей копінг. Він буває проблемно орієнтований. Тобто, що ми усвідомили ситуацію і ми прагнемо змінити оці зовнішні обставини. Ми, скажімо, там починаємо шукати інформацію, так, ми ж діємо в пошуках от конкретної проблеми усвідомленої. Думаємо, кому подзвонити, з ким поговорити, плануємо все, розписуємо, розписувати по пунктикам це саме воно, так, але це усвідомлено. Це проблемно орієнтований копінг, тобто він направлений на вирішення конкретної проблеми. Тому це організовуємо, так, коли ми розуміємо все, тепер я змінюю роботу, якщо попередня не влаштовує, це також, що це Проблемно орієнтований копінг. Це дає людині відчуття, що я володар ситуації, я вирішую проблему. Але, звісно, найпоширеніший копінг – це емоційно орієнтований, тобто спрямований на внутрішній стан. Так, з цими діями людині легше пережити емоції. Це проплакатися, так, просміятися, звернутися до друзів, спорт, дихання, медитації, їжа, алкоголь. Ну, це такий неадаптивний спосіб, але що робити? Таке також буває. Тут людина що може усвідомити? Що я впливаю якось на свою реакцію. Тобто я не впливаю на проблему, як було в першому випадку, а тут я впливаю на свою реакцію. Я володар реакції. Іноді не тим, як хочеться, способом. Ну і такий доволі деструктивний копінг – це копінг уникання. Це такий третій вид копінг-стратегій. Він спрямований на те, щоб відійти від проблеми, втекти від контакту з проблемою. Це ота сама прокрастинація, це залежності, відмова думати про таку гарячу проблему, це ігнорування, витіснення. Іншими словами, цю стратегію можна описати як «я намагаюся не бачити проблему». От я вже казала на початку, що є от психічні захисти, так, контейнерування було згадано, і копінг-стратегія. І це способи регуляції своїх якихось станів. І із них такий найзріліший такий рівень – це контейнерування. Проміжний рівень займає копінг-стратегії, а найменш зрілий, найменш усвідомлений – це психічні захисти. Коли я казала, що людина вона не усвідомлює, що зараз вона, коли стрес, їсть там 3 зефірки, а вона починає неусвідомлено щось там наїлася, наїлася компульсивно, так? Це якраз от вже психічний захист такий. Тобто переїдання – це не завжди є психічним захистом. Коли вона розуміє, так, я зараз з'їм зайве, ну, але це мені допоможе. От я так вважаю. <laughs> Так? Це усвідомленим, це не психічний захист. Це така, ну так, не дуже така гарна, але копінг-стратегія, яка дозволяє людині вижити в тих обставинах, в яких вона є зараз. Тобто контейнерування, воно про те, щоб пережити почуття і залишитися з ним. Тобто почуття перетравлюються, переварюються. Ще є таке слово каналізуються в якомусь сенсі. А є адаптивний вид копінгу. Це коли людина робить кроки, щоб впоратися з проблемою. А є от захисний вид копінгу. Це от третій вид, це взагалі види реакції на стрес. Людина тікає від стресу і прикидається, що все ок. І от одразу таки відповідь на питання, а чи може бути копінг від якоїсь там приємної емоції? Якщо ця емоція викликає стрес, перезбудження, таке перевантаження, то так. Але якщо, скажімо, гарно, все тепло, то тут нема копінгу, тому що Копінг – це механізм адаптації до стресу. Ну, а якщо стресу нема, то до чого адаптуватися? А от контейнерування, воно також і про перетравлювання якихось позитивних почуттів. Так. Тобто копінг – це така реакція, якою психіка пристосовується до змін і напруження. І головне, що треба усвідомити, що дуже часто копінг допомагає людині в скрутних ситуаціях. І ось дивіться, оця класична історія реакції на стрес, так? Бий, біжи, замри. От бий – це такий копінг, він через адаптивну якусь дію, так? Ну, битися. А біжи – це класичний прояв копінгу, він проблемно орієнтований, тобто є проблема, від якої треба бігти. Проблемно орієнтований, конкретно вирішується якась проблема. Бити також, в якому сенсі це ми проблему свою б'ємо, але іноді це буває, ну так, занадто активна дія, не завжди доречна. А от завмерти – це вже не прояв копінгу, це захисний механізм. Не копінг, тому що тут нема дії ніякої. І це дуже часто якась неусвідомлена реакція. Це також виконує функцію збереження життя, але не дія, тому це не копінг. Тобто це не спосіб справлятися зі стресом через копінг. Це спосіб справлятися зі стресом, але <laughs> іншим способом. Саме от психічним оцим захистом, як я казала вище. І головне, що хочу сказати, що копінг – це взагалі от наше життя, це є копінг. Те, як ми адаптуємося до стресу, а стрес постійно у нас виникає. Взагалі до життя це є копінг, це нормально, це класно. Просто от такий новий термін сьогодні, я вас популяризую його. Такий от інструмент психіки. Друзі, якщо було цікаво, будь ласка, поділіться з іншими людьми, так, можете поставити лайк, написати коментар. Якщо є бажання особисто зі мною попрацювати на якісь психологічні теми, то звертайтеся. До зустрічі в моїх нових відео.